На Хмельниччині продовжують діяти графіки обмеження електропостачання. Причина – значний дефіцит потужності в об'єднаній енергосистемі України. Як повідомляють енергетики, ситуація залишається складною через наслідки масованих атак на енергетичну інфраструктуру. Пошкоджені об'єкти генерації та магістральні мережі не дозволяють забезпечити стабільне електропостачання в повному обсязі.
Шановні мешканці Хмельниччини, станом на сьогодні, п'ятнадцяте січня, на Хмельниччині запроваджено графік погодинних відключень. Додатково, за розпорядженням НЕК «Укренерго» запроваджено графік аварійних відключень. Енергетична інфраструктура четвертий рік поспіль потерпає від прицільних ворожих масованих атак. В енергосистемі зростає дисбаланс між рівнем згенерованої електроенергії та спожитої. Якщо не контролювати цю ситуацію та не балансувати рівень споживання, в енергосистемі України можуть відбуватися масштабні аварійні пошкодження обладнання, які енергетики не зможуть усунути за шість, вісім чи навіть двадцять чотири години. Тобто зараз графіки погодинних відключень, графіки аварійних відключень дозволяють збалансувати роботу енергосистеми та уникнути масштабних аварійних пошкоджень. При визначенні обсягів обмежень НЕК «Укренерго» аналізує різні фактори і оцінює їх. До прикладу, рівень генерації електричної енергії, рівень споживання, погодні умови, стан електромереж, оператора системи передачі та операторів системи розподілу, інші фактори. Всі ці фактори важливі. Багато об'єктів генерації були пошкоджені через масовані ворожі атаки. Погодні умови в цій ситуації стали визначальними. Температура повітря суттєво знизилась. Рівень сонячної генерації критично недостатній через високу щільність хмар. Відповідно, це додатково збільшує дисбаланс в енергосистемі. Ще раз наголошу, графіки обмежень – це вимушені заходи. Вони дозволяють балансувати роботу об'єднаної енергосистеми України та уникати масштабних аварійних пошкоджень. Енергетики всієї країни прикладають максимум зусиль, щоб якомога швидше скоротити обсяг обмежень. Як тільки ситуація стабілізується, графік аварійних відключень буде скасовано. Будь ласка, зберігайте спокій. Зараз нам як ніколи важливі ваше розуміння та підтримка.